Закінчився третій тур чемпіонату України з футболу. Що ж, давайте аналізувати, що ж ми побачили. Шахтар перемагає Олександрію 2-1, але є моє улюблене «але». Я не знаю, як у вас, а у мене враження, що Олександрія грала не з Шахтарем, а просто гравці Луганської Зорі наділи на себе <laughs> футболки Шахтаря і грали. Ви пам'ятаєте, за що звільнили Йовічевича? Ну, це, звісно, не офіційна інформація, за невиразну гру, за неатакуючу гру. А що ми бачимо зараз? Це просто Зоря 2. І якщо Шахтар виглядає в УПЛ нормально, не там божевільно круто, а нормально, то мені страшно, що буде у ЛЧ. Київське «Динамо» в серці, тому що вони пропускали матч. Одеський «Чорноморець» перемагає, я б сказав, на класі Оболонь з рахунком 2-0. І ми бачимо, що Оболонь насправді непогана команда, але вона буде боротися, мабуть, за виживання, це факт. І що я хотів сказати про новачків? Мені здається, що вони дуже підсилили наш чемпіонат. Це не просто команди, які там бій, бежи, бежи, бій, а дійсно намагаються грати у футбол, пресингувати, контролювати м'яч і так далі. І тому, мені здається, і конкуренція у нас зростає. Зоря у нас прибиває бідну Ворсклу, і ходять чутки, що Скрипник вже молиться, щоб його поскоріш звільнили звідти. А знаєте, куди він може перейти? Це про наступний матч. Матч Дніпра 1. І так, на прохання вболівальників, які писали гнівні коментарі. Дніпро 1 дуже поважний, крутий, амбіційний клуб. На останніх хвилинах абсолютно заслуговано вирвав нічию. Арбітри в ніякому разі не допомагали цій команді. І Кучер, просто геній тренерського мистецтва, здобув очередне очко. До речі, а давайте зробимо ставки. Як ви вважаєте, кого в цьому сезоні звільняють раніше? Кучера чи Ван Леувена? Криворізький Кривбас також на класі перемагає ЛНЗ. І дуже знову шкода новачка, тому що команда, ну, симпатична, знову ж таки. І жарти жартами, але Рух перемагає Полісся 1-0. <laughs> У мене дар мови зник. І стає на першу сходинку турнірної таблиці. І вгадайте тепер, хто буде наступним тренером Шахтаря. Також Колос перемагає Верес і взбирається на другу сходинку турнірної таблиці. Взагалі, чемпіонат дуже несподіваний, дуже цікавий, на мій погляд, і інтригуючий, за що ми і любимо футбол. А який матч сподобався найбільше саме вам?